Вікенд нової української музики.
Мене звуть Ксенія Івась, я ведуча «Вікенду нової музики». Просто зараз в цій студії з'явиться фантастична космічна зірка і жінка TAYANNA представить свою новинку «Космос».
Доброго дня всім, привіт! Рада бути тут.
Дуже, дуже раді тебе бачити.
Дякую за запрошення.
«Космос» так називається твоя новинка, яку ти сьогодні презентуєш.
Космічно. Дякую. Так.
Розкажи, будь ласка, про неї, як і коли вона була створена.
Вона була створена декілька місяців тому. Ну, насправді, я не дуже люблю розповідати свої, про свої пісні, тому що мені здається, що а, вони самі про себе говорять. Якщо послухати пісню, можна зрозуміти, про що вона, і кожен відчуває все одно по-своєму. Кожен через свою призму а, відчуває, чує, слухає пісню. А, вона була написана ще декілька місяців тому, навіть не декілька, я думаю, що близько півроку тому. А, і зараз тільки я вирішила її випустити. Ну, легка, класна, прикольна пісня про прекрасний стан кохання, який я порівнюю з космосом, з невідомістю, з дуже великим об'ємом.
А з ким ти працювала саме над музичним оформленням, хто тобі допомагав?
Я працювала з Мішою Гайдаєм. Ми зараз з ним працюємо і робимо майже всі пісні з ним.
Я бачила, ви навіть створювали майстер-клас.
Майстер-клас, так. <laughs> У нас був майстер-клас. Це було круто дуже.
Це був ще якийсь незвичний для тебе досвід?
Ну, я до цього не давала ніколи майстер-класи, і мені так сподобалось, думаю, боже. Ну, по-перше, коли багато інформації в собі тримаєш, її хочеться видати кудись. Оскільки я вже піс- пишу пісні років двадцять, як я порахувала, от, то у мене точно накопичилося дуже багато досвіду, і мені хотілося з ним поділитися, ну, цим досвідом поділитися. Тому ми вирішили от з Мішою зробити такі майстер-класи. Це було круто, я думаю, що ми ще будемо робити.
Чудово. А також вийшов кліп на пісню «Космос». З ким ти створювала муд-відео, та?
Ну, це не кліп, а муд-відео, скоріш за все, так. А, взагалі, чесно кажучи, без режисера це просто хлопчик-оператор, якого мені порадила моя піарниця, подружка, і я не знаю навіть, що сказати. Просто в нас вийшло прикольно зняти відео, і ми зробили.
Я помітила, в тебе на ключиці є напис татуювання, але, але я так і не змогла прочитати, що там написано.
Все. В мене їх два є. Один тут, другий тут на плечі. А, здається, тут Never give up, be strong. А ще е, другу не пам'ятаю, що там написано.
Там було love, перше слово love.
Треба при... Love yourself, по-моєму, чи щось таке.
О,
Не пам'ятаю, чесно. У мене вони, у мене їх багато татуювань, я вже не всі пам'ятаю, що там де пише. Одну точно знаю, Love, Sex and Magic.
Цікаво, де саме.
Тут.
Угу. Друзі, ви зрозуміли, де.
<laughs>
Так, ну просто, так, чудово.
Ну, я ж тобі показала, а не, а не друзям.
До речі, відео, відео ви зможете переглянути наші розмови на Ютубі, так що підписуйтесь на канал Радіо Промінь і будете знати, де у Таяни татуювання, те саме.
Угу, угу.
От ти вже дивилася реакцію публіки, що тобі пишуть, можливо, що запам'яталось, якийсь коментар відгукується тобі.
О, мені подобається, та багато чого пишуть насправді, але в основному всі хороші коментарі, що подобається клас, пісня космічна, класний стан передає. Ну, все окей. Я любі коментарі признаю і вітаю.
А відповідаєш на всі коментарі?
Ні, не відповідаю. Дуже рідко, коли тільки знайомими друзями.
Ти видала пісню «Космос», а чи ти вже відповіла собі на доволі філософське, але водночас дуже важливе питання? Навіщо ти тут, на цій планеті Земля?
О Боже, в мене ці питання були з дитинства чомусь. Я, знаєш, коли бачила, що люди щось роблять неправильно, чи там, ну, навіть в моєму оточенні з дитинства, хтось якось себе поводить, і я завжди, мам, то, мам, ну як вони так можуть? Ну от чому вони це роблять? Ну як вони, вони ще не розуміють, що це неправильно. І е, у мене було дуже багато таких запитань, я прям в дитинстві ходила, плакала і казала, Боже, щось я не тут, по-моєму, мала <laughs> народитися. Десь це не моя планета. А може це моя, але тут так важко. <laughs> І мені, у мене завжди були такі питання. Що я тут роблю, яка моя місія, для чого я взагалі тут на цій планеті, що я маю зробити? А потім якось, знаєш, три роки тому я зробила дихальні практики, така сіла, в парку сиджу, подихала, і така дивлюся на траву і, див, і просто усвідомлюю, що трава просто росте. І вона не питає, в неї є програма. Так? От вона на цій землі вже запрограмована рости, ну і там ще багато хімічних різних властивостей в неї. Я така сіла і думаю, блін, от трава ж просто росте, і вона вже виконує багато своїх якихось функцій, в неї запрограмовано те. А можливо, людина теж має бути просто людиною і виконувати свої запрограмовані функції. Хоча б почати з того, щоб бути людиною. Вивчити себе як людина, які я маю якості як людина. Як мінімум не вбивати один одного, тому що ти людина. І ти не можеш вбити таку саму собі по, по подобі. А, і ці, оця, оця мені трава допомогла. <laughs> Ну, не та трава, <laughs> що люди можуть подумати. Ну, тобто, це усвідомлення, коли я дивилася на травичку, як вона росте, і я багато задумалася тоді над тим, що у кожної людини є е, своя місія, і вона її може відчути і побачити, якщо не буде, знаєш, її вітр, вітром, це як траву колихати туди-сюди, <laughs> коли вона буде в своєму центрі, і буде відчувати себе, а не слухати там. Ну, уявляєш, там трава росте, і до неї підходить там олень, каже, чого ти не олень?
Вона знає просто, що трава, я трава, все, у мене от таке-таке. І вона не буде сидіти і думати, блін, а чого я не олень? От так само людину, коли не збивати її з її шляху, і з її роздумів і внутрішнього стану, то людина тоді себе знайде і відчує, для чого вона тут і яка її місія.
Я пригадую пісню «Роде мій». Ти тоді розповідала, що саме в пісні, по-перше, ти дякуєш, багато разів дякуєш, і ти таку фразу сказала, що вдячність – це найвища форма проявлення глибини і розуміння світу.
Так.
Як ти дійшла до цього висновку?
Ну дивись, просто е- претензії висунути це дуже легко. Але ти коли розумієш, що все, що ти відчуваєш до іншої людини, це твоє проявлення. Ти відчуваєш це до себе. Ти ображаєшся на когось, ти ображаєшся на себе. Ти злишся на когось, злишся на себе. Тобто всі емоції, які ти відчуваєш до когось, туди, це твоє внутрішнє, просто та людина тобі це підсвітила. Ти насправді на себе злишся. А, і ці емоції, вони є найлегшими. Тому що вони як, зап... як вогонь. Фух, все, я злюсь, фух, я вже тобі претензія, хух, все. А вдячність, до вдячності треба пройти от через це все, щоб відчути вдячність. Тому що вдячність – це дуже спокійний і тихий стан е, такої сердечної любові внутрішньої і вдячності взагалі за те, що ти відчуваєш любі емоції, за те, що ти живеш, за те, що є навколо тебе люди, і взагалі, ну, от всьому вдячність. Вона така дуже якась, я не, її навіть не описати. Тобто це, цей стан, такий трансцендентний, його неможливо описати, як і кохання. Тобто ми, мені здається, описуємо кохання більш з точки зору фізіології, гормонального якогось такого. А насправді стан кохання і вдячності, він настільки високий, це на мою думку, що ця висота і частота енергетична, вона не піддається описанню словами. Так само, як і слово «Бог», знаєш, його засунули в три букви, а воно настільки не, воно настільки об'ємне, що мало букв і мало слів, щоб можна було описати це поняття як Бог і Творець. І так само ці поняття і відчуття, вдячність, любов, кохання, вони настільки великі, що ти їх можеш тільки відчути, а не описати. І до цих е, енергій, е, до них е, ну, треба просто прийти якось. Е, звісно, кожна людина може це відчути, так? Коли вона буде, по-перше, собі нагадувати кожного дня, що вона вдячна, навіть, ну, практики робити, вдячна за що я сьогодні.
Ти відома сонграйтерка. Ось ти кажеш, вже двадцять років пишеш пісні для себе, для інших артистів.
Так.
От мені дуже цікаво, які історії стають піснями? Це завжди твоя якась особиста історія, твоє пережите тобою?
Тільки особисте.
Чи це, може, тебе щось надихає ще із почутого зовні?
Тільки особисте. Бувають моменти, коли люди замовляють пісні, і я тоді питаю їх історію життя, або що вони хочуть почути в пісні, або просто знаходжуся в полі людини деякий час, спілкуюся, просто її вивчаю, і мені вже приходить там інформаційно, про що має бути ця пісня, ну, якось на рівні інтуїції і по емоціям. От. І завжди наче попадаю в тему.
Якщо поглянути на тебе, ти виглядаєш такою успішною і впевненою. От який твій цей шлях, чому, кому і чому ти завдячуєш своєму успіху?
Може, це просто вигляд. <laughs> Насправді людям всім навколо. По-перше, мамі і татові за вроджені риси характеру, за вроджений талант. Це роду, бабусі, дідусю і одним, і другим, і одним, і другим, як я кажу, по маминій і по татовій лінії. І, звісно, ну, блін, і собі теж. Знаєш, я раніше ніколи не, не признавала цього, що собі треба бути вдячним за... А хто хіряче вранці встає, бігає десять кілометрів? Ну, хто, хтось інший? Хто там іде купатися? Ну, по-любому ти йдеш. Ну, тому собі треба бути вдячним, звісно. А, і людям, друзям, а, продюсерам, які були в моєму житті. Ну, тобто, всім, всім абсолютно, навіть ті, хто мене кривдили, навіть ті, хто там мені, мене ображали, я вдячна всім, тому що вони всі, е, виходить, що причетні до формування тієї особистості, якою я стала. М-м, от.
Майкл Джордан, до речі, <laughs> така відсилочка. Він говорив, така цитата в нього є успіх, про успіх, що я багато разів зазнавав поразки знову і знову, і саме тому я став успішним.
Угу. Так. Угу.
Тобто через поразки. А, а як от, якщо, якщо в тебе трапляються невдачі, поразки, вони тебе мотивують, ти сприймаєш їх як зріст, чи це заганяє тебе в депресію якусь?
Угу. Слухай, я взагалі дуже меланхолічна людина. А, була колись. Вже залишилось зовсім трішки цього, цієї риси характеру.
Добраночка.
<laughs> Ну, тому що, знаєш, коли ти бачиш в собі... Ми ж складаємося з різних особистостей, так? У нас є багато іпостасій. І коли ти бачиш в собі якусь одну з них, так само, як і про емоції. Коли ти бачиш злість, ти кажеш: привіт, злість, я тебе бачу, і я не вибирала тебе зараз відчувати, до побачення, я обираю радість. Такі психологічні штуки є. І коли ти бачиш якусь собі особистість, бачиш цього, цю жертву, бачиш собі, ну, по-любому, у, у, у кожної людини є якісь о, ці іпостасі. Там, у когось жертва, тиран, цей рятувальник, ну, і по, по Картману, і так далі, тому подібне. І коли я побачила оцю, цього меланхоліка, я така сіла, кажу: слухай, дивись, меланхолічка ти моя любима. Ти бачиш, ти мені не даєш, ну, нам з тобою якось не по путі. <laughs> Тому що ти коли проявляєшся, в мене там оце, оце страждає. Ну, тобто я, я, падаю, ну, я впадаю в депресію. І я так от з нею поговорила.
Це виглядає зараз зі сторони, знаєш, <laughs> як сеансу психотерапевта. Uh, ну, насправді, хто uh, займається цим всім, розуміють, про що я. Тому uh, раніше я впадала в депресію. Зараз мені кожна поразка дає навпаки uh, злість. Я обрала, що я замість депресії буду злитись. І я злюсь, і через цю злость, uh, у злості дуже великий ресурс. І я через цю злість піднімаюся в продуктивність. Тобто я йду, щось роблю, в спорт, там пішла працюю, не знаю, прибираю вдома, ну тобто щось роблю, не лягла на ліжко мертвяком і там, і все, і страждаю. Можу собі дозволити стати майстром страждання пандою кунг-фу там на день. Я собі дозволяю, так, сьогодні я панда кунг-фу, майстер страждання, я страждаю. А далі включаю злість, і через злість уже потім ти, ось коли ти свідомо розумієш, що ти зараз відчуваєш, ти собі по чуть-чуть потім вибудовуєш уже у вдячність виходиш або там в іншу емоцію якусь, в азарт і так далі. Тому можна з собою домовлятися і просто вивчити свої... Це ж все стратегії з дитинства. Тобто, якщо ти звик страждати, ти йдеш через стратегію страждання. Хтось звик боротися, він йде через стратегію боротися, да? Там хтось подавляти і так далі. І коли ти себе вивчаєш ці всі свої стратегії, ти такий, о, привіт, прийшла Танюшка, страдається, меланхолік. I'm sorry, but excuse me, нам зараз <laughs> не туди. Ми зараз вибираємо другу <laughs> стратегію. І все, і так ти себе вивчив, міняєшся, і потім йдеш, куди тобі треба.
От зараз стільки, стільки інформації ти просто розповіла дуже крутою і важливою. І я думаю, як це все можна викрутити і поєднати в наш номер, в пісню «Космос».
Просто в пісню «Космос». <laughs>
Ну, насправді багато ми про космос сьогодні говорили, і це все, по суті, все, що відбувається сьогодні.
Всі ми пішли з космосу. Як не крути.
Mm, так і є. Друзі, зустрічайте у вікенді нової музики Таянна та Ксенія Івась. «Космос».
Welcome.
Я в космос відлітаю, я всесвітом стаю, бо ти мене кохаєш, а я тебе люблю. Я в космос відлітаю, я всесвітом стаю. У-у-у, у-у-у.
Це було прекрасно, дякую.
Дякую тобі, фантастично просто.
Спасибі. Друзі, всім привіт, я Таянна. Пишіть коментарі, ставте вподобайки під цим відео і під всіма решта відео на YouTube-каналі Радіо Промінь. Підтримуйте українське і любіть один одного.